У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила.
Алло, ти написав мотиваційний лист? А й все, давай ти як завжди.
М, Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш гарний вайб. Та танць.
Тепер на все кладу хуба, буба, залишила свій смак на моїх губах.
Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всю до дна. Yeah, пінаколада, суміш.
Тепер на все кладу хуба, буба, залишила свій смак на моїх губах.
На криниченько копать Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина, саду я нарвала Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина, саду я нарвала.
Окей, дивимось один раз і видаляємо.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down.
Walk out the house with my swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control.
Залиши собі цей флекс, вона не йде мультиплекс, не вражає твій ролекс, бо у неї є Олекс.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила.
Пробачте, діти, за дзвінки. Уже дорослі, вже невчасно. Коли задзвонять вам батьки, знайдіть хвилинку, це ж не важко.
Той, кому не скаже ні, а не скаже ні,
Це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всю до дна. Yeah, пінаколада, суміш.
Насип на рану компліменти, ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка.